Миру всім! З кожним днем світ стає все більше проклятим, агресивним, безумним. І перемогти цей світ можна тільки вірою. І тому нам потрібна істинна віра. Ісус прийшов на землю, щоб дати нам просвіщення. Ісус є світло. Ісус показує, де істина, а де ні. Ісус, коли прийшов на землю, Він сказав, що головний ваш ворог – дьявол. Ісус, прийдя на землю, утвердив власть віруючих людей над сатаною. Но люди з язичською бісовською вірою все ізвращають, іскажають, убавляють, прибавляють, і тому з благословення виходить прокляття. Слово Боже, Біблія, являється істиною. Но багато людей, які не розуміють і не придержуються Слова Божого. І тоді вони попадають у великі проблеми. Без волі Божої для Бога це все беззаконія, а воля Божа – люби Бога, люби ближнього і бути Його учнем.